З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Чи траплялося у вас коли-небудь так, що ви молитесь, а молитва залишається без відповіді? В посланні апостола Якова в 4 розділі написано: «Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоби ужити на розкоші свої». Молитви такого роду не бувають почутими, бо те, що проситься в молитві, призначене для самозадоволення. Бог не може відповісти на егоїстичні прохання. Справжня молитва повинна закінчуватися словами «Хай буде воля Твоя». Егоїст не вміє правильно молитися. Добре молиться лише та людина, яка ставить в центр не себе, а Бога. Необхідно зауважити, що Господні обітниці щодо почутих молитов мають свої умови. Якщо ми виконуємо їх, то Він вислухає нас. Якщо ж небо іноді нам здається закритим, то нам слід поцікавитися причиною своїх невдач. Неуважне ставлення до Слова Божого, непослух, зарозумілість – все це зачиняє небесні двері. Народ ізраїльський пережив це під час подорожі з Єгипту в Ханаан. Коли ізраїльтяни не слухали Бога, нехтували його милістю, то Господь забирав від них свою милосердну руку. Одного разу, звертаючись до народу, Мойсей сказав: «І плакали ви перед Господнім лицем, та не послухав Господь вашого голосу і не нахилив свого вуха до вас». Ще на один важливий момент, чому молитва може бути непочутою, вказує псалмист Давид. Він писав: «Якщо б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене». Люди навколо нас можуть не знати про наш гріх, адже він може бути таємним. Про нього може навіть не знати чоловік, дружина, брат, сестра, син чи дочка. Але приховати свою провину від Бога ми не можемо. Ніщо так сильно і серйозно не може відокремити нас від неба, як гріх, який, на наш погляд, нікому не відомий. Можливо, ніхто нічого і не знає, але Бог знає і не може почути нас, якщо ми продовжуємо перебувати в гріху. Самовиправдання теж перешкоджає Богу почути наші молитви.
Текст, який ми прочитали з послання апостола Якова, ясно говорить: «Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоби ужити на розкоші свої». Коли ми просимо Бога, аби задовольнити свою примху, то просимо не на добро. Наша хтивість заглушає наш голос, перш ніж він досягає Бога. Якщо ви просите і не одержуєте ніякої відповіді, то краще ретельно перевірте себе. Пошукайте причину в собі, чому молитва залишається без відповіді. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам зі сторінок Святого Писання, коли молитви наші бувають непочуті. Господи, допоможи нам удалити все те, що перешкоджає Тобі з нашого боку почути молитви наші. Благослови нас, очисти нас, прости нас і допоможи нам, Господи, завжди залишатися вірними Тобі. Благослови наших телеглядачів, почуй їхні молитви. І нехай, Господи, буде завжди прославлене Твоє ім'я в нашому житті. Дякуємо, що Ти чуєш нас. Амінь. Пам'ятайте, причина непочутої молитви не в Богові, а в нас. З Його допомогою ми можемо виправити її і виправити себе. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!